А чи знали ви, що на землі є люди з темною шкірою і природним світлим волоссям? Таке поєднання здається казковим, але воно цілком реальне. На схід від Нової Гвінеї, на Соломонових островах, живуть темношкірі люди зі світлим волоссям. І це не фарба, не перука і не фотошоп. Їх шкіра дуже темна, як у мешканців Африки, а волосся світле, іноді навіть майже біле, як у скандинавів. Це поєднання виглядає фантастично, але найбільше дивує те, що вчені довго не могли пояснити, як таке можливо. Темна шкіра – це результат еволюції. Вона допомагає захищатися від сильного сонячного ультрафіолету, особливо біля екватора. А ось світле волосся довгий час залишалося загадкою. Була версія, що його подарували європейські мореплавці. Була й інша, що це наслідок сонця та морської дієти. Але всі ці теорії вчені згодом спростували. І тоді команда дослідників зі Стенфорду порівняла Д Н К місцевих жителів і виявила, світле волосся у меланезійців спричиняє унікальний ген, якого немає в інших народів. Цей ген називається T Y R P один, і він не має нічого спільного з тим, що викликає світле волосся у європейців. Генетики зробили висновок: унікальна зовнішність меланезійців – це результат окремого шляху еволюції, не пов'язаного з іншими частинами світу. Тож темношкірі блондини з Соломонових островів – це справжній феномен природи. І, як сказав один із вчених, люди дуже різні, і це лише верхівка айсберга.